Всім добрий день. Слава Україні!
Героям слава!
Засідання комісії оголошую відкритим. На порядку денному у нас одне питання. Прошу доповісти начальника відділу юридичного та кадрової роботи Мар'яну.
Питання звучить про ініціювання розробки муніципального енергетичного плану Перегінської селищної ради до 2030 року. До вашої уваги пропонується проект рішення. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 6 Закону України про енергетичну ефективність, з метою сприяння досягненню національних цілей з енергоефективності, розвитку відновлювальних джерел енергії на території Перегінської селищної територіальної громади, а також з метою залучення зовнішніх ресурсів у розвиток громади, Перегінська селищна рада вирішила створити робочу групу з питань сталого енергетичного розвитку Перегінської селищної ради територіальної громади, далі муніципальна робоча група, та затвердити її особовий склад згідно з додатком 1. Ознайомлю вас зі складом робочої групи. Володимир Вагилевич, заступник селищного голови, Василь Глинка, заступник селищного голови, Василь Левицький, начальник відділу економіки, Ірина Свердан, головний спеціаліст цього ж відділу, Лідія Вагилевич, начальник фінансового відділу, Мар'янна Марко, начальник відділу юридичної та кадрової роботи, Ольга Пліш, архітектор наш, Оксана Мельник, начальник відділу освіти, Галина Шкіра, директор Перегінської лікарні, Світлана Худлик, начальник відділу культури, Оксана Сенич, начальник відділу земельних ресурсів, Христина Яцук, начальник Перегінського селищного ЖКП, Михайло Федірко, наш депутат, пан Роман Патрійчук, наш депутат, і Оксана Федорак, також депутат. Це така у нас буде робоча група. Далі проектом рішення передбачено затвердити положення про муніципальну робочу групу з питань сталого енергетичного розвитку Перегінської селищної територіальної громади згідно з додатком. Даним положенням його зачитувати не буду, бо воно трохи об'ємне, але передбачено, як має працювати робоча група, скільки разів і в який термін скликатися і так далі. Третім пунктом рішення передбачено головним розробником проекту муніципального енергетичного плану та місцевої програми призначити відділ економічного розвитку, інвестицій, торгівлі, сільського господарства та туризму Перегінської селищної ради. Відділу організаційної, інформаційної роботи та документообігу Перегінської селищної ради розмістити інформацію про прийняте рішення у 10-денний термін на офіційному веб-сайті Перегінської селищної ради. Якщо немає питань, прошу, пане голово, даний проект рішення покласти на голосування та рекомендувати його на розгляд сесії.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую.
Всім дякую.